Гроші до свята будуть. До Дня перемоги усі категорії ветеранів Великої вітчизняної війни отримають від держави одноразову грошову виплату. Цього року для ветеранів Слов'янська, Святогірська та Миколаївки загальна сума допомоги становитиме 1 мільйон 740 тисяч гривень. Кошти надасть держбюджет.
Инвалиды первой группы 1000 гривен, второй группы 900, третьей группы 800 гривен. Лица, которые приравнены к инвалидам войны: инвалид первой группы получит 730 гривен, инвалиды второй группы 580 гривен, инвалиды третьей группы получат 510 гривен. Участники боевых действий смогут получить 630 гривен. Участники боевых действий, которые получили статус после военный период, не в 41-45 год, выплата будет определена в размере 460 гривен.
Також виплату до Дня перемоги отримають члени сімей загиблих і померлих військовослужбовців, тих, хто став інвалідами, по 320 гривень, малолітні в'язні концтаборів і ті, хто прирівняний до цієї категорії, по 125 гривень. Отримати гроші можна буде разом із пенсією до 5 травня. Тим, хто має питання щодо виплат до Дня перемоги, можна телефонувати 2 84 16 або 62 29 17.